Вітаю! Мене звати Oksana Barshynova. Я історикиня мистецтва, кураторка та дослідниця. У двох лекціях я спробую коротко розповісти вам про основні центри та провідні постаті українського сучасного мистецтва. Українське сучасне мистецтво посіло помітне місце на художній мапі з другої половини 80-х, коли воно змогло говорити вголос, потіснивши різні форми офіційного і напівофіційного пізньорадянського мистецтва. Не в останню чергу це відбулося завдяки тому, що в кожному з великих українських міст – Києві, Одесі, Львові, Харкові – ще у 60-х-70-х роках склалися своєрідні осередки андеграундного мистецтва. Розвиток цих культурних центрів ще у 19 столітті визначив впізнаваний феномен українського художнього життя ХХ століття – поліцентризм. Він зумовлений досвідом перебування в різних державних утвореннях до Першої і Другої світової воєн, мистецькими впливами та школами, що сформувало дуже особливе обличчя кожного міста. 50-ті, 60-ті роки, що вважаються переламними в історії сучасного мистецтва в світі, в українській ситуації вимагають коментарів, зважаючи на специфічні умови його розвитку в радянський час. Перші зародки сучасного мистецтва виникають в андеграунді вже в цей час. Часто вони є поодинокими, а домінантним є відродження модерністської традиції. Це характерно для всіх мистецьких осередків України. Представники сучасного мистецтва у Києві, Львові, Одесі та Харкові водночас розвивають та підривають власні мистецькі традиції. У західному світі концептуалізм, а пізніше гіперреалізм, стали реакцією на суспільство споживання з його притягальною і агресивною візуальністю. В радянському контексті ці напрями, що виникли не набагато пізніше за свої світові аналоги, були рефлексією на перевиробництво в сфері ідеології, зокрема гасел, передовиць газет та надлишку візуальної пропаганди на вулицях міст. Іншими були й умови самореалізації.
Концептуалізм постав як частина неофіційної культури, і митців цікавила не проблематика наукового визначення певного предмета чи самого мистецтва, а розмаїття соціальних, ідеологічних, міфологічних та інших прочитань мистецького твору. В Україні концептуалістські практики виявили специфіку локальної ситуації, ігровий характер, гумор, ігнорування ієрархії, стратегії вислизання та абсурдизм. У Києві новітні тенденції виникли в колі художників-монументалістів. Їхнє повернення до аналізу форми можна вважати відновленням перерваної нитки модернізму, хоча зразки вітчизняного авангарду були малоприступні і перебували під суворою забороною в музейних фондах. У 60-х вони стали частково відкриватися, тому пригадування власної традиції, зокрема монументальної школи Бойчука, відбувалося паралельно з пошуками нових формальних рішень. Роздуми над долею мистецтва, традиції, місця людини і ролі художника спонукає до появи оригінальних мистецьких концепцій. Так, 69-го року Валерій Ламах розробляє свою грандіозну теорію взаємозв'язків в мистецтві всіх країн і часів – книгу схем. А Федір Тетянич у 70-х працює в різних формах з проблемами співіснування людини і оточення в умовах науково-технічного прогресу і наростання екологічних проблем. Внесок Федора Тетянича у розвиток концептуалістських практик можна окреслити як розширення меж мистецтва й уявлень про нього та зацікавлення акціоністськими формами. Свою творчу філософію та життєву позицію Тетянич називав фрипулья, тобто безмежна свобода, що пронизує космос та дає імпульс існуванню всього сущого. Поступово воно стало його другим ім'ям. Інтуїтивно Тетянич вийшов на метод обрамлення реальності, який застосовували західні концептуалісти. Наприклад, 1974 року він запропонував виробничий процес в одному з цехів заводу художнього скла розглядати як театр, дати про це оголошення на радіо і розставити стільці для глядачів. Паралельно він створював свої інсталяції біотехносфери, конструкції для життя людини у всесвіті та колажі, об'єкти, тексти, а пізніше влаштовував перформанси, розвиваючи ідею тотального мистецтва. Окремим явищем, що розвивалося в Києві в другій половині 70-х-80-х роках, є мистецтво гіперреалізму.
Гіперреалізм в українській версії увібрав в себе не тільки прийоми роботи з фотографією, характерні для світового досвіду, а й сильний вплив сюрреалізму. Можна сказати, що він включився в полеміку щодо долі фігуративного мистецтва в радянському контексті, де поняття реалізм поширювалося на всю історію світового мистецтва, крім абстракціонізму. Тенденції гіперреалізму відчутні в ранній творчості Тіберія Сільваши, у Сергія Якутовича та низки інших киян. Проте найпослідовніше його розвинули Сергій Гета, Сергій Базілєв і Сергій Шерстюк. Київські гіперреалісти переважно зображали сцени з власного повсякдення, зустрічі в майстернях, приватні застілля, бурхливі розмови, святкування і підкреслювали їхню випадковість, теперішність, для демонстрації якої імітація фотографії відповідала якнайбільше. Для київського гіперреалізму були визначальними картинність бачення, емоційне переживання конкретного моменту. Критики відзначали, що їхні картини схожі на перформанси, відтворені живописними засобами, так, наче для того, щоб стати мистецтвом, твір мав бути виконаний фарбами на полотні. Ця живописоцентрична особливість київської ситуації багато в чому пояснює сплеск української нової хвилі в другій половині 80-х, тим більше, що її лідер Арсен Савадов свого часу навчався у Сергія Базилєва в Київському художньому інституті. Харків післявоєнного періоду був типовим радянським містом з домінуванням офіційного мистецтва. Колишня столиця УРСР у 20-х роках, осередок конструктивізму та новаторства в літературі й театрі, він тяжко переживав наслідки знищення культурної еліти в 30-х роках та перетворення на провінцію. Водночас у Харкові жив Василь Єрмилов, видатний представник українського авангарду, конструктивіст, який створив у 20-30-х роках високі стандарти промислового дизайну. На своєму горищі, що правило йому за житло і майстерню, він спілкувався з молодими митцями. Більшою мірою під впливом Єрмилова художник Вагріч Бахчанян вибудував своє мистецтво як творчість художника слова, тобто у взаємозв'язку слова й зображення. Вони виступають як елементи ідеологічного коду, руйнування якого відбувається за рахунок несподіваності, парадоксу, гумору. Ранні роботи Бахчаняна – колажі, малюнки, вільні за сюжетами та композицією, позначені експериментами з перенесенням зображення з поліграфічного відбитку на папір.
Потім абстракції, звернення до яких на той час у радянському мистецтві виступало чи не найрадикальнішим виявом творчої свободи. Тоді ж були започатковані перші акції, зокрема на заводі «Поршень», де він працював художником-оформлювачем. На одну з них його надихнула відкрита через журнали творчість Джексона Поллока. Під наглядом Бахчаняна робітники заводу поливали підлогу порожнього приміщення фарбою з пробитих відер, утворюючи абстрактне панно. Невдовзі його звільнили з роботи за пропаганду буржуазного мистецтва. Бахчанян став одним із організаторів першої в СРСР несанкціонованої виставки неофіційного мистецтва. В 1965 році в одному з дворів на центральній вулиці Харкова відбулася одноденна акція «Під арками», де була влаштована експозиція творів та читання віршів. Після цієї виставки він через тиск з боку КДБ був змушений покинути рідне місто. Переїхав спочатку до Москви, а згодом емігрував до США, де брав участь у діяльності міжнародного руху «Флюксус». Але основні засади його творчості склалися саме в Харкові. Далі він лише поглиблював та розширював свої ідеї. Паралельно в Харкові розвивається фотографія. У 1971 році виникає група «Час», представники якої розвинуть концептуалістську лінію, яка перервалася з від'їздом з міста Бахчаняна. В Одесі склалася найбільш цілісна спільнота неофіційних художників, які звертались до місцевої традиції модернізму початку ХХ століття, європейської класики та сучасних міжнародних течій. Предтечею руху можна вважати Олега Соколова, котрий у 50-х роках почав застосовувати прийоми сюрреалізму, абстракціонізму і оп-арту. Соколов навчався у Теофіла Фраєрмана, яскравого представника Паризької школи, друга Шагала і Матіса. Працюючи науковим співробітником Одеського музею західного і східного мистецтва, Соколов паралельно досліджував зв'язок між кольором, композицією, музикою і словом. Для творчості Соколова характерне використання слова як самостійного візуального образу. Його тексти-образи дозволяють говорити про зародження концептуалістських тенденцій в Одесі уже в 50-х-60-х роках. У 67-му році в Одесі художники Станіслав Сичов та Валентин Хрущ провели легендарну парканну виставку «Сичик плюс Хрущик», яка разом з харківською акцією 65-го року є одним з перших випадків публічних виставок андеграунду в СРСР.
Валентин Хрущ постійно працював з різними необразотворчими матеріалами: обгортковий папір, обрізки полотна, дошки, побутові предмети, деревина, з якої він вирізав свої оселедчики тощо. Принцип свободи і спонтанної творчості, притаманний художнику, зробив Хруща етичним авторитетом для покоління концептуалістів. Явище, яке отримало назву одеського концептуалізму, зароджується в середовищі одеського андеграунду наприкінці 70-х. Хоча концептуалісти не були групою з певним складом та ідеологією, скоріше компанією друзів, можна перелічити основних представників: Леонід Вайцехов, Сергій Ануфрієв, Юрій Лейдерман, Ігор Чацкін, групи «Перці», «Мартинчики», Володимир Федоров та інші. Художня діяльність розглядалась ними насамперед як творчий процес, як шлях самореалізації в умовах нормативності радянської системи, якій протиставлялися гра, образна провокація, мистецька необов'язковість, які ламали наявні межі мистецтва, авторські тексти і жести. Як згадував Сергій Ануфрієв, їхня творча спільнота виростала із загальної жаги знань про сучасне мистецтво і культуру, з необхідності говорити про мистецтво, поступово надаючи коментарю художньої самодостатності. Творче зацікавлення розгорталося тут через взаємозв'язок текстів, акцій, об'єктів, малюнків, бесід та обговорень, в просторі яких через гру та провокацію аналізувалася своєрідність місцевого культурного контексту. До певної міри їхня творча позиція була близька до флюксусу, який програмно знімав кордони між різними видами мистецтва, відкидав обмеженість художнього твору та розглядав мистецтво, перш за все, як спосіб життя. Внаслідок руйнування в повоєнний час усталеного життя Львова радянською владою, велика кількість митців емігрувала за кордон. На тлі цього спланованого спустошення продовжили працювати художники, які розвивали характерні для передвоєнного Львова тенденції модернізму, зокрема експресіонізму, сюрреалізму і абстракціонізму. Ярослава Музика, Роман Тамар Гіцельський, Роман Турин, Леопольд Левицький стали натхненниками молоді, здебільшого студентів новоутвореного Інституту декоративно-прикладного мистецтва. Вплив модерністської традиції, збереженої ними, був надзвичайно потужним. Наприклад, у Сельського вчився представник нової хвилі Андрій Сагайдаковський. Концептуалістські тенденції у Львові виникають поза модерністським колом. Одним з таких центрів є квартира випускника поліграфічного інституту Олександра Аксініна, яка з середини 70-х перетворилася на осередок неформального спілкування митців Галини Жигульської, Генрієти Левицької, Надії Пономаренка, Володимира Аносайтіса та інших. Головним джерелом пошуків Аксініна стали тексти та спілкування з однодумцями з Литви, Естонії, Польщі, Росії. Впродовж свого короткого життя до загибелі у 85-му році Аксінін працював переважно в техніці офорту, створюючи багатошарові закодовані екслібріси та композиції. У формуванні власної мови Аксінін відштовхувався від самвидавних перекладів західної філософії та східних духовних практик. Своєрідним підґрунтям світогляду Аксініна можна вважати європейський абсурдизм. До творчості Кафки він ставиться як до релігії, кафкіанства, а доробок Камю розбирає у часових структурах минулого і майбутнього. Згодом в його роботах з'являються складні метафізичні структури, сфери, біонічні форми, ребуси і лабіринти. Художник упорядковує та візуалізує всі філософські системи, тому більшість його екслібрісів теж являє собою моделі певних світоглядних концепцій. Його серії графічних і кольорових метафізичних композицій позначені тематикою маскараду та абсурду, що є реакцією митця на радянську дійсність. З 80-го з нотами самоіронії та критичного підходу він розбудовує уявний мікрокосмос із багатошаровими змістовими структурами у формі мандал, що, по суті, є модульними просторовими абстракціями. Ще одна визначна постать львівського андеграунду – Юрій Соколов, який був новатором концептуальних художніх практик в Україні, ініціатором колективних проєктів та вже в 90-х засновником експериментальних художніх просторів. Впродовж 70-х-80-х років він викладав у Львівському інституті декоративно-прикладного мистецтва та став неформальним вчителем, співрозмовником для кількох поколінь художників. На думку істориків мистецтва, саме Соколов започаткував environment в Україні, коли виступив куратором виставки «Театр речей» або «Екологія предметів» у 88-му році. Соколов мало уваги приділяв документуванню своїх ідей, тому його доробок до середини 80-х років відомий нам за переказами та чернетками самого художника. У другій половині 80-х Починається період визнання андеграунду. Більша частина представників андеграундного періоду розвитку українського сучасного мистецтва долучається до нової генерації митців, що виходять на сцену у постперебудовний період.